Привіт усім. Приїд. І так, сьогодні ваш улюблений образ. До речі, як там ваше відношення до мене? Чи змінюється чи не то, що не схоже на інших? Взагалі я і зовнішнє виділяюсь, і внутрішнє. І, коротше кажучи, я не схожа. Ось така справа. Давайте трішки порухаємось. Привіт усім.

я хочу. А на Чернігівщина я переїжджаю. Скільки я зріс? 170. Це жіноча енергія, дякую. Як справи? Дуже добре. на побачення. Може бути. І варто оце так позоритись. Жіночко, заспокойся, який район Києві, не скажу. Велика дівчинка. Може бути. Так, ну ви вже на мене добре бігали. І я вас рада бачити. Привіт! Я соломию, якщо десь рада... Ну, не знаю. Ще рядом чи ні, скільки тобі років? 30. Привіт, привіт, привіт. Привіт усім, хто привітався. У вас новий телефон, так вже давно, вже майже рік новий телефон. Заміжня? Збираюся заміж. Що не знаешь, кофе поп'єм чи з кейком. Ну, можна і так. Ну, маєш такий великий зліз. 180 це великий. За мене заміж бого. Пішли в лічку. Ну, пиши мені в особисті поговоримо. У вас нова сторінка, бо чомусь підписана була і ефіри не попадались. А, нова сторінка, тому що тут то блокувала, я москаля Москалем там назвала. І взагалі Тікток чомусь став більше блочити блогерів, тому я вже остерігаюся. Ось так от. І ще. Там люди іноді можуть говорити, що якщо я не схожа на них, значить я небезпечна, значить так далі. Ну окей, Красуночка, дякую, дякую. Значить, я їм небезпечна і так далі. І Навіть лялькова зовнішність не рятує. Ну, По-перше, небезпечність від мене не слід відчувати. Якщо мене ніхто не обріжає, я ніколи перша не нападаю на людей. І на тварин тим паче, я людина миролюбива. І взагалі э, я з тих, хто пропагує гуманізм. Але, якщо мене зачіпнути, то остерігайтесь, я можу захиститися. У мене є кіхті. Ви дуже мила і гарна. Не знаю, чому люди так реагують на вас. Дуже дякую. І я теж не знаю, чому вони так реагують на мене. Деякі люди, не всі. Правильно, це особисті кордони. Але я вмію себе остерігати і вмію себе захищати. Завідують, можливо. От штучний інтелект мені каже, що така реакція на мене іноді буває, тому що я не схожа на інших, а це значить я несу загрозу їхнім кордонам. Їм так здається. Бо якщо людина не схожа, значить від неї треба захищатись. Але це доволі такий низьмений спосіб поведінки тваринячий. хтось не схожий, значить захищаємось. Привіт, привіт. А по чому на тебе можна нападати? А я не знаю, чому деякі люди на мене нападали? Як я розказувала в селі там Гагін, Вова чи ще а хтось чому е, так міг зреагувати. Але в основному, ж у селі до мене добре ставляться. Я ж товаришую з сусідами, я добре до них відношуся, і вони до мене також. Ось. Та й загалом село Ліберальне, але чому так буває, я не знаю. Я ж кажу, швидше всього, це реакція на несхожість. Дякую за такі поцілунки. Дякую, дякую, дякую. Дякую. У мене є. У планах, наприклад, дуже гарно, дякую. Зняти кіно. Як ви відбиваєте образи для, образ для трансляцій залежно від настрою? Так, залежно від настрою, в мене є колекція суконь, і я ними користуюся. Сукні назбирала від подарунків фанатів. Ну, скрізь потроху, так би мовити, де накупувала, де е, взяла і зібрала колекцію. І я з цієї колекції беру сукні і беру образи. Але ж виходить незвично. Та і я сама доволі незвична, тому що блідошкіра, але волосся об'ємне там і з рудим відливом. І якось так виходить, що така зовнішність. Ти одружена ще ні, Норм, зовнішність. Дякую. Ви мені розкажете, а як ви такі кучеряшки накрутили? Я іноді вкладаю на ось такі штучки. Ось берете і волосинку, так от, локон, і закручуєте. І зверху раз зав'язали. Це то дзвіниці? Ні? Ні. Не Яка область? Я з Чернігівщини переїздитиму на Київщину? Я завжди хотіла на Київщину і там куплю житло. Ну, що ж, ми так поговорили з вами. Добре. Дякую вам. Бай-бай. Ким працюєш? який вас назви, прапори, Е, Я блогерка. А ви б хотіли в шостку? Ну, я буду думати. Ну, щось мати хочу, але я не хочу. За що люблю штати? Я думаю, що там люблять Свободу, країна, яка? Заснувала демократію в себе і стала гегемоном Го у Львів, ну може бути. Але кажуть, там дороге житло. І взагалі, там, де свобода слова, там, де свобода мислі, і де така сильна армія, так, морські піхотинці такі негарні у білій формі. А ось туди дуже хочеться. Я люблю цю країну. Тому так хочеться, щоб все помирилося з Україною не сварились, ніколи не сперечались, все було класно. Тому що, коли мене ображали, інші люди казали: Ну ми ж не в Штатах. Ну, і от у є яке в мене формувалося ставлення з Штатів. А ви любите Штати? Я люблю, звичайно, свою Україну. Ще я люблю Францію, Німеччину, Італію, Польщу, Грецію, Естонію і, звичайно, Штати. Так, я американець, жарт. А ви коли-небудь їздили в Штати? От як ви сприймали? А Молдову любите? Та нормас так. Темноволосі молдовани, да? Чорноокі? Ні разу, ні разу не їздили. У мене був один друг, він казав: у нас збирав 20 тисяч, куди потрачу, поїду в Штати. Це тоді ще гроші не такі були. Хочу І всі хочуть в штати, напевно. І, звичайно, я розумію, що там є свої недоліки, там є недоступність медицини для бідних, там є бідність. Але ж, все ж коли країна приймає всіх в якійсь мірі, такими, якими вони є. А особливо тих, хто любить будувати кар'єру, це дуже підкуплює. Маєш хлопця? Ну, маю. Я не хочу в Штати, пише гриць. А я розумію, влюбити Україну, так? Я теж люблю Україну, але хочу відвідати США. І я їх відвідаю. Та блінок. Ну добре, пишіть мені, особливо, хто хоче мотивацію, вітання, йдуть свята пасхальні. Давайте, замовляйте. Я ж можу їх в скромному одязі привітати. Добре, дякую, що ви побули у мене. Пишіть. На погуляти, ну можна і на погуляти.